Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у Львові і відвідаємо цей заклад української кухні, який називається "Борщ". Заклад має дуже цікавий інтер'єр, колоритний такий в українському стилі. Подивіться, як все гарно зроблено, який дизайн. Оці колеса від старого воза на стелі доповнюють таку українську нотку. Комора. Є комора, можна зайти в комору. І можна, ну, є там столики, є така от інтер'єр також такий от шафа зі старовинними українськими речами. Там є столики, просто я не знімаю їх. Там люди відпочивають. Не хочу їм заважати. Отож, заходьте в заклад "Борщ", куштуйте українські страви. Ціни тут досить цікаві, приємні. От дивіться, яке колесо від старого воза, як воно доповнює інтер'єр закладу. В закладі звучить приємна українська музика. Це ми замовили український борщ, який подається з пампушкою, сало, часник, цибулька. Борщ з м'ясом, зі сметанкою. Дуже смачний, гарячий. Також ми замовили пательню, яка складається з картоплі, курячого м'яса, сиру, сметанового соусу та зелені. Все дуже смачно.